Трьохлітровий дизель, 13 рік. Він у нас іде повністю на шкірі. У нас такі от біленькі, як ми можемо бачити. Є у нас пам'ять сидінь, підстаканничок один, підстаканничок інший. Також ось така от ніша. І можна його взагалі повноцінно відкрити. І тут буде ще одна ніша. Ручничок, ось такий ножний. Пробігу в даному автомобіля 173 745 кілометрів. Прекрасне шкіряне мультикермо. У нас тут підігрівчики, режими, регулювання мультимедіа, голосове управління та управління гучністю. Також у нас є знизу круїзик, стоїть така от мультимедійка, є у нас парктронічки, двохзонний клімат-контроль, присутні підігрівчики сидінь, ось такий у нас автоматик дуже надійний, два прикурювачі, доступ швидкого меню, є у нас панорамка, можна звідси, бачите, купа налаштувань, можна сонячну шторочку закрити, відкрити, можна привідкрити задній лючочок, можна закрити, можна тут купа режимів налаштовувати, скажімо так, дуже-дуже круто. От ми вже і позаду. Є у нас тут два дефлектори, два прикурювачі, підігрівчики сидінь і ось така от ніша. Можна телефончик, в принципі, покласти. Куди ж без фірмового підлокітника з такими от підстаканничками. Ось такий у нас вигляд. Все, в принципі, охайно, чистеньке. Тут також купа регулювань. Як бачимо, є у нас ще одна додаткова шторочка. А чому так? Зараз, друзі, вам пояснимо. Відчиняємо, бачимо фаркопчик, роздвоєна фарна система. Чого ж у нас позаду є ще одна така панорамка, адже все правильно, у нас тут є третій ряд сидінь. Ось так от відкидається у нас третій ряд сидінь. При цьому всьому у нас залишається ще, в принципі, достатньо місця. Як бачимо, є у нас тут докаточка, є у нас всі інструментики присутні, є у нас полички бокові. Друзі, такий прекрасний автомобіль є у нас на майданчику. Кому потрібна класна Q7 дизельна з невеликим пробігом, можете звертатись до Автопоінта. Знаходимося ми в селі Білогородка по вулиці Софіївська, 19.
Автопоінт. Придбай якісне авто.